Подивимось сьогодні на оракулі Затемнення, українська версія. От що вам потрібно знати? Я навіть не задаю ніяку тематику на цей розклад, да, тому що ця колода попросилась сама. Давайте подивимось, що вона вам хоче розказати. Що вам потрібно знати? Тут у вас як ніби швидко якась може бути звістка прийти, або швидко вам потрібно щось обирати. Ви як на роздоріжжі, і у вас є два варіанти. Можливо, деякі ви за щось самі себе навіть сварите, тут прям якась дорога вам більше подобається, да, якийсь варіант, якийсь менше. Але тут на рахунок того, що потрібно розпочати щось нове для вас. Щось нове. Давайте подивимось конкретно, що тут у нас, що хочуть сказати світлі вищі сили. Що це за інформація така? Є якийсь конфлікт, да? Тут ви якось приховуєте його, або ну, ніби все добре у вас. Да? По карті подсолнух тут у нас соняшник, да? Ми якось віримо у краще, але все одно при тому у вас як розбите серце, ви в якихось таких досить негативних емоціях, емоціях розчарування після якогось конфлікту. І що тепер вам потрібно з цим робити? А вам підсвітять, куди вам потрібно рухатись. Тут, навіть якщо ви застрягли в якийсь момент, так? Тут маяк говорить про те, що ви почнете рухатись у вірному напрямку. От як ніби дається вам шлях, новий шлях, дорога, куди краще піти. Ну, карта грошей. Таке відчуття, що, можливо, залежите якось від фінансів, або хочете заробляти ще більше. Якщо ви від когось були залежні у фінансовому плані, тут, тому що карта договору, да, ви від цього звільняєтесь. Звільняєтесь від цього. Карта зустрічі. Ну, тут прям якась зустріч чекає на вас в вашому житті, можливо, з другою половинкою. Карта подарунку – це якісь такі приємні дрібниці можуть бути. Ця зустріч переросте у справжнє кохання.